Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо яскраву модель G-SHOCK. Підписуйтесь на канал, попереду багато цікавих відеооглядів. Годинник відноситься до серії G-Lide, яка створена для фанатів екстремальних видів спорту. Саме ця модель G B X сто присвячена для любителів серфінгу. Тому в годиннику є такі функції, як графік припливів та відпливів для конкретного місця, а також фази місяця. Вся інформація відображається на електронному дисплеї, що створений по технології M I P або Memory in Pixel. Простими словами, екран цього годинника схожий більше на екран вашого смартфона, ніж на інші моделі G-SHOCK, і означає набагато кращу читабельність. Через Bluetooth годинник може синхронізуватися з телефоном. Завдяки цьому він автоматично декілька разів на день зв'язується з смартфоном для корекції даних. Casio розробили декілька додатків для телефону. Так, наприклад, з G-SHOCK Move Up ви зможете створювати плани тренувань, а також продивлятися усю історію ваших тренувань. На цьому спортивні функції годинника не закінчуються. Завдяки встановленому акселерометру є степ-трекер з можливістю заміряти швидкість. На основному дисплеї можна відображати різну інформацію, просто час та календар, додати до цього інформацію з кроками або відстанню. Також можна, щоб відображався другий часовий пояс, ну і графік припливів та відпливів у конкретному місці. Також є інформація про схід та захід сонця. В меню спочатку натрапляємо на багатофункціональний таймер, потім секундомір, далі інформація з тренувань і меню з повідомленнями. До речі, можна налаштувати, щоб сигнал був не звуковий, а вібро. Присутня яскрава лед підсвітка. Дисплей захищає мінеральне скло. Корпус полімерний, а ось рант металевий. Габарити п'ятдесят дев'ять міліметрів на сорок шість міліметрів. Товщина чотирнадцять і сім міліметрів. Вага приблизно шістдесят шість грам. Комплектується яскравим білим ремінцем із полімерних матеріалів. Задня кришка сталева. Ціна двісті вісімдесят американських доларів. Посилання можна знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!